Вітаю на каналі! В цьому відео ми спробуємо розібратись з типами NAT у пристроях MikroTik. Хочу попередити, що тема NAT – це дуже обширна тема, її дуже складно пояснювати в двох словах. Тому в цьому відео буде багато теорій, перемішаної з практикою, тож наберіться терпіння і подивіться відео до кінця. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду цих функцій, давайте коротенько поговоримо про те, що таке NAT і навіщо він взагалі потрібен. NAT або Network Address Translation – це технологія, яка дозволяє багатьом пристроям у локальній мережі використовувати одну публічну IP-адресу для виходу в мережу інтернет. NAT потрібен з кількох важливих причин. Перша – економія IP-адрес. Справа в тому, що кількість публічних адрес IP версії 4 дуже обмежена. Їх кількість складає всього 4 мільярди 294 мільйони 967 тисяч 296, і цього явно недостатньо для всіх пристроїв, наявних у світі. Враховуючи це, робочим рішенням став NAT, який дозволяє багатьом пристроям у локальній мережі використовувати одну або декілька публічних IP-адрес для виходу в мережу інтернет. Як приклад, ціла офісна мережа з сотнями комп'ютерів може використовувати лише одну публічну IP-адресу для доступу до мережі інтернет. Друге. Безпека. Справа в тому, що пряме підключення пристроїв до мережі інтернет може бути дуже небезпечним, так як мільярди вразливих пристроїв користувачів будуть легко доступні для зловмисників. Просто уявіть собі цей потік взламаних девайсів, якщо всі користувачі будуть мати публічні адреси на своїх пристроях. NAT в нашій схемі приховує внутрішню структуру мережі, ускладнюючи прямий доступ ззовні. Третє. Сумісність між різними мережами. Проблема полягає в тому, що різні мережі можуть використовувати однакові діапазони приватних IP-адрес. В такому випадку NAT дозволяє таким мережам взаємодіяти через інтернет без конфліктів. Як приклад, дві компанії з однаковими внутрішніми IP-діапазонами можуть спілкуватись через мережу інтернет завдяки NAT. Підсумовуючи все вище сказане, можна стверджувати, що на даний момент NAT є критично важливою технологією в сучасних мережах, яка вирішує ряд проблем, пов'язаних з обмеженістю IP-адрес, безпекою та гнучкістю в управлінні мережею. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до MikroTik. Запускаємо Winbox і переходимо до вкладки IP, Firewall, NAT. Як каже нам Wiki, у MikroTik є два основних типи NAT – Source NAT та Destination NAT. Але це не зовсім так, бо починаючи з RouterOS версії 7, у NAT з'явились два нові ланцюжки – NAT Input та NAT Output, які обробляють пакети, що доставляються до локальних додатків та відправляються від них. Wiki дає небагато інформації про ці NAT, лише коротенькі пояснення, які звучать приблизно так. NAT Input використовується для обробки пакетів, що входять у маршрутизатор через один з інтерфейсів.
з IP-адресою призначення, яка є однією з адрес маршрутизатора. Пакети, що проходять через маршрутизатор транзитом, не обробляються правилами ланцюжка Input. NAT Output використовується для обробки пакетів, що виникли на самому маршрутизаторі і залишають його через один з інтерфейсів. Пакети, що проходять через маршрутизатор транзитом, не обробляються правилами ланцюжка Output. Тут варто пояснити ситуацію стосовно аналогічних ланцюжків у Firewall на вкладці Filter Rules. Filter Rules та NAT виконують різні функції. Filter Rules використовують для фільтрації трафіку, дозволи, заборони, логування тощо. NAT Rules використовують для зміни адрес джерела або призначення пакетів. Практичне застосування NAT Input та Output може бути менш поширеним, ніж використання стандартних SRC NAT та DST NAT, але вони надають додаткові можливості для складних мережевих конфігурацій. Наприклад, зміна адреси джерела для певних служб на маршрутизаторі, перенаправлення вхідного трафіку на певні порти маршрутизатора на інші адреси або порти, реалізація складних схем NAT, які включають трафік самого маршрутизатора. Загалом, використання NAT Input та Output менш поширене, ніж SRC NAT та DST NAT, але може бути корисним у специфічних сценаріях налаштування мережі. Йдемо далі. Варто згадати також про Masquerade, особливий тип або підтип SRC NAT. Я би його теж відніс до типів NAT. Тепер давайте розглянемо кожен тип детальніше. Source NAT, SRC NAT або NAT джерела. Цей тип NAT застосовується до пакетів, що виходять з мережі, яка використовує NAT. Маршрутизатор NAT змінює приватну адресу джерела IP-пакету на нову публічну IP-адресу, коли пакет проходить через маршрутизатор. Як це працює? Пристрій у локальній мережі відправляє пакет з приватною IP-адресою. Маршрутизатор змінює цю адресу на свою публічну IP-адресу. Коли приходить відповідь, маршрутизатор змінює адресу призначення назад на приватну IP-адресу пристрою. Найчастіше це потрібно для доступу з локальної мережі в інтернет. Такий тип NAT можна використовувати, коли ви маєте публічну IP-адресу, яка за вами закріплена, тобто ви знаєте, що вона не зміниться. Давайте тестово налаштуємо це правило. Натискаємо плюс для створення нового правила. У вкладці General обираємо Chain SRC NAT, Out Interface ваш WAN Interface. У вкладці Action вибираємо Action SRC NAT. В полі To Addresses вписуємо вашу публічну IP-адресу, тобто ту, що вам видав провайдер.
Натискаємо Apply, і тепер всі пакети, що виходять в інтернет, будуть мати вашу публічну IP-адресу, яку ви вказали в полі To Addresses. З цим розібрались, йдемо далі. Destination NAT або DST NAT, або NAT призначення. Цей тип NAT застосовується до пакетів, які призначені для мережі, що використовує NAT. Найчастіше використовується для того, щоб зробити хости в приватній мережі доступними з інтернету. Маршрутизатор NAT змінює IP-адресу призначення пакету, коли той проходить через маршрутизатор в напрямку приватної мережі, тобто з інтернету до вашої локальної мережі. Як це працює? Пакет з інтернету приходить на публічну IP-адресу маршрутизатора. Маршрутизатор змінює адресу призначення на приватну IP-адресу конкретного пристрою в локальній мережі. Це дозволяє направити зовнішні запити до конкретних пристроїв у приватній мережі. Це корисно для port forwarding, тобто так званий прокид портів. Це можна використовувати, коли, до прикладу, у вас в локальній мережі піднятий веб-сервер, який працює, наприклад, на 80-му порту. Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Налаштуємо port forwarding для умовного веб-сервера, який знаходиться у нас в локальній мережі. Створюємо нове правило General Chain DST NAT, протокол TCP, Destination Port 80, Action Destination NAT, To Addresses IP вашого умовного веб-сервера. Якщо ви не змінюєте порт, тобто і зовнішній, і внутрішній порт 80, то в полі To Ports нічого не вписуєте. Якщо ж у вас сервер має доступ на іншому порті, наприклад 8080, тоді вказуєте той порт, який вам потрібно. Натискаємо Apply, і тепер всі запити на 80-й порт вашої публічної IP-адреси будуть перенаправлятися на веб-сервер. Це типовий прокид портів, як кажуть в народі. Також у нас є можливість прокидати одночасно декілька портів, наприклад, 80 і 443. В такому випадку To Ports не потрібно вказувати. Прокид буде здійснюватись з порта в порт. Ще один нюанс: якщо служба запущена, наприклад, на 80-му порту, то в полі To Ports не потрібно вказувати 80-й порт, так як це по суті буде повторення однієї тієї ж дії. Роутер буде в заголовках сегмента міняти TCP 80 порт на TCP 80 порт, хоч і незначно, але це все ж таки вплине на продуктивність. Тому в ситуації прямого прокидання поле To Ports залишаємо пустим. З цим, я сподіваюся, зрозуміло. Тепер давайте розберемось з тим, що таке Masquerade. Masquerade – це особливий вид SRC NAT. Але на відміну від SRC NAT, де ми вказуємо відому нам IP-адресу, Masquerade автоматично використовує IP-адресу вихідного інтерфейсу. Тобто, коли ви використовуєте Masquerade, маршрутизатор автоматично определяє вашу публічну IP-адресу.
Це корисно, коли ваша публічна IP-адреса може змінюватись, тобто провайдер видав вам динамічну IP-адресу. Зазвичай більшість користувачів використовують в налаштуваннях саме цей тип NAT, в незалежності, динамічна чи статична у нього публічна IP-адреса. Давайте налаштуємо Masquerade. Створюємо нове правило General Chain SRC NAT, Out Interface ваш WAN інтерфейс, тобто інтерфейс, до якого підключений кабель провайдера, Action, Masquerade. Все просто і ефективно. Також варто додати, що MikroTik підтримує й інші корисні функції NAT, наприклад, hairpin NAT. Hairpinning дозволяє доступ до ваших публічних сервісів, які знаходяться у вашій же локальній мережі з вашої ж локальної мережі. В чому ж полягає проблема hairpin NAT? Вона виникає, коли клієнт з тієї ж мережі, що й сервер, намагається отримати доступ не через локальну мережу, а через публічну IP-адресу. Сервер, в свою чергу, відповідає напряму клієнту, минаючи маршрутизатор, що призводить до відкидання пакету клієнтам. До прикладу, у вас є веб-сервер у локальній мережі, який має доступ через мережу інтернет, і ви знаходитесь в тій самій локальній мережі. В такому випадку часто виникає ситуація, коли після прокидання порту та спроби звернутися з локальної мережі за зовнішньою IP-адресою завершується невдачею, тобто у вас немає доступу до хоста, на який ви хочете потрапити. Суть методу hairpin NAT полягає в тому, що звернення на зовнішні адреси переадресовується на локальний порт, тобто весь трафік просто завертається зі зміною адрес. Де це може знадобитись? Наприклад, доступ до відеоспостереження або сайту, розміщеному у локальній мережі через зовнішню IP-адресу. Давайте для прикладу налаштуємо правило hairpinning. Перше, створюємо правило dstnat. Тепер додаємо ще одне правило srcnat для зміни адреси відповіді назад на публічну. Пам'ятайте, порядок правил NAT дуже важливий, вони застосовуються зверху вниз. Тут також варто відмітити, що є, звісно, і інший варіант вирішення такої проблеми. Наприклад, якщо ви в MikroTik статичні записи DNS додасте таке правило.
192.168.1.10 – це, до прикладу, адреса веб-сервера. Це правило буде працювати, якщо ваші клієнти будуть використовувати роутер як DNS-сервер, то в такому випадку всі пакети, які будуть відправлені на domain.ua, відразу перенаправляться на адресу 192.168.1.10. Таким чином, вони потраплять на веб-сервер, і ваш веб-сервер відповість безпосередньо комп'ютеру з мережі. Але недоліком такого методу можна вважати те, що обов'язково потрібно використовувати MikroTik як головний і єдиний DNS-сервер. З цим розібрались. Давайте тепер коротенько пробіжимось по пунктах, які є у випадаючому списку Action. Пункт "Обраний тут" означає дію, яку необхідно вжити, якщо пакет відповідає правилу. Поїхали по списку. Accept означає прийняти пакет. Пакет не передається до наступного правила NAT. Add DST to address list. Додати адресу призначення до списку адрес, вказану в address list. Правило, яке додає якусь адресу в створений вами список. Add SRC to address list. Додати вихідну адресу до списку адрес, вказаних в address list. Практично те саме, тільки для вихідних списків. DST NAT змінює адресу призначення та або порт IP пакету на значення, задані в to addresses та to ports. Це ми вже розібрали. Endpoint Independent NAT незалежний від кінцевої точки, створює відображення у вихідному NAT і використовує те саме відображення для всіх наступних пакетів із тією самою вихідною IP-адресою та портом. Це відображення створюється за таким правилом. Давайте коротенький приклад. Застосування незалежного від кінцевої точки NAT для UDP трафіку через інтерфейс WAN. Правило буде виглядати так. Це зіставлення дозволяє запускати незалежно від джерела фільтрацію, яка дозволяє пересилати пакети з будь-якого джерела з WAN на зіставлені внутрішні IP та порти. Додамо іще одне правило. А наступне правило дозволяє фільтрувати. Але у цієї дії є недоліки. Може бути менш безпечним, ніж інші типи NAT, оскільки дозволяє вхідні з'єднання з будь-якої зовнішньої адреси, якщо внутрішній хост ініціював з'єднання. Також може споживати більше ресурсів маршрутизатора, оскільки потрібно підтримувати більше відкритих з'єднань. Та працює лише з UDP, що обмежує його застосування для інших протоколів. Наступна дія – Jump. Перехід до користувацького ланцюжка, заданого значенням Jump Target параметра. Тобто ви можете створити якийсь свій ланцюжок і направити туди трафік, а там вже проводити якісь маніпуляції з ним в цьому ланцюжку. Коротенький приклад. Перехід до спеціального ланцюга для додаткової обробки трафіку, що надходить на порт SSH. Конфігурація буде виглядати так.
Це правило переадресовує трафік на порт 22 до ланцюга SSH Traffic, де він потім буде зафіксований. Наступна дія. Log додає повідомлення до системного журналу, що містить такі дані, як in-interface, out-interface, src MAC, протокол, src IP, порт та інше. Після того, як пакет зіставлений, він передається наступному правилу в списку. Давайте коротенький приклад такого правила. Логування всього виходу з IP-адреси 192.168.1.50. Конфігурація буде виглядати так. Це правило веде журнал всіх пакетів, що виходять з IP-адреси 192.168.1.50. Наступна дія Masquerade замінює вихідний порт IP пакета на вказаний to port з параметром та змінює вихідну адресу IP пакета на IP, визначений засобом маршрутизації. Це ми вже з вами розглянули. NetMap створює статичне відображення один до одного одного набору IP-адрес на інший. Часто використовується для розподілу публічних IP-адрес хостам у приватних мережах. Коротенький приклад правила. Статичне відображення публічних IP-адрес на приватні IP-адреси. Конфігурація буде виглядати приблизно так. Це правило змінює приватні IP-адреси 10.0.0.0/24 на публічні 192.168.1.0/24 при виході в інтернет. Тобто ви руками вказуєте, що на що замінити. Наступна дія PassRoute. Якщо пакет відповідає цьому правилу, він передасть обробку до наступного правила, збільшивши лічильник. Корисно для статистики. Наприклад, збільшення лічильника та передача всього трафіку через основний ланцюг. Для прикладу, конфігурація буде виглядати так. Це правило передає пакет для подальшої обробки в наступне правило та може використовуватись для збору статистики. Redirect замінює порт призначення IP-адреси на вказаний to port з параметром, а адресу призначення на одну з локальних адрес маршрутизатора. Коротенький приклад такого правила. Перенаправлення HTTP запитів на локальний веб-сервер. Конфігурація буде виглядати так. Це правило перенаправляє весь HTTP трафік на порт 80 на локальний порт 8080. Наступна дія Return передає управління назад у ланцюжок, звідки стався стрибок. Його, як правило, використовують в зв'язці з Jump, щоб повернути трафік, який прийшов через окремий ланцюжок, в основний ланцюжок. Приклад такого правила – повернення трафіку назад в основний ланцюг після обробки в спеціальному ланцюжку. Конфігурація буде виглядати так. Це правило обробляє трафік в ланцюзі Custom Chain і повертає його назад в основний ланцюг.
Наступна дія Same дає конкретному клієнту одну і ту ж IP-адресу джерела або призначення з діапазону, що поставляється для кожного з'єднання. Це найчастіше використовується для служб, які чекають на ту саму адресу клієнта для декількох підключень від одного і того ж клієнта. Наприклад, забезпечення постійної IP-адреси джерела для певних з'єднань. Конфігурація може виглядати приблизно так. Це правило надає однакову IP-адресу джерела для всіх з'єднань з діапазону 192.168.1.0/24. І остання дія srcnat замінює вихідну адресу IP-пакета на значення, задані в toAddresses та toPorts параметром. Цей пункт ми вже розглянули. Оце, в принципі, і все. Якщо у вас виникли якісь питання чи зауваження, напишіть про це в коментарях. А на цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.